Добрий вечір. Документ ваш, будь ласка.
Суть скоєного правопорушення, докази, покази свідків, ваші документи. Котра зараз година?
Зараз 18:44.
18:44.
Ще раз, що вам?
Причина зупинки.
Причина зупинка — стаціонарний блокпост в місті Валка.
Добре. Ви як поліціян зупиняєте?
Звісно, як поліцейський.
35 стаття, причина зупинки.
Давайте правіше станемо.
Ні, дивіться, ви ж мене тут зупинили. Я зупинився там, де ви мені зазначили.
Так, наказ коменданта вам потрібен.
Наказ коменданта, ваше прізвище в наказі, я вам показую всі, що потрібно документи.
Зараз, будь ласка. Зачекайте тоді зараз.
Так.
Так, друзі, відкриваючи постанову Кабінету міністрів 1456, дивимось, пункт 10. Уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби у разі і визначено під час проїзду транспортних засобів через блокпост та контрольні пункти в'їзду, виїзду. Ось, є такий випадок, є визначення, хто це може робити. Ми знаємо, хто є уповноваженою особою. Зараз виводимо це на екран згідно постанови Кабінету міністрів. Дивіться, в чому момент. Якщо це блокпост і здійснюється проїзд блокпоста, працівник поліції у цьому випадку керується постановою Кабінету міністрів 1455, 1456. І у цьому випадку він повинен бути уповноваженою особою, що затверджено наказом коменданта. Все досить таки просто. Якщо працівник поліції зупиняє на іншій підставі, керуючись законом України про Нацпол, то це вже інша історія. І знову ж таки ми повертаємося до визначення, що таке блокпост. Тобто цілий алгоритм дій повинен бути зазначений. По-перше, це блокпост, уповноважена особа, зупинка. І тоді, згідно наказу, ми все це дивимось, можемо про щось взагалі говорити. Водій одразу бере нашу монографію. До речі, кому потрібна така книжечка, в описі під цим відео буде посилання. Каже про старшого блокпоста працівник поліції. А що це за такий старший блокпоста або старший поста? Мені взагалі не зрозуміло.
Я нікого не затримую.
Я з вами побалакаю.
Ви мене зупинили, ви маєте мати повноваження для здійснення.
Так. Согласно 31 статті пункту 9 Національної поліції буде ведеться відеозйомка.
Зачекайте, ви мене спитали і перебиваєте. 40 статті. Да, я зрозумів.
Ні, 31 9.
Добре. Ви мене зупинили?
Так.
Не ви, вибачте, з вами взагалі я спілкуватися не знаю.
Да, добре. Я старший поста був.
Що. Ну, дайте, будь ласка, пану Володимиру, да?
Владислав.
Владислав.
Владиславу наказ, де він зазначений, і я йому все покажу. До вас в мене взагалі питань немає, з вами спілкуватися і вступати.
І перші 100 осіб, які стануть учасником клубу юридичного захисту водія A.D саме зараз, обравши пакет послуг стандарт на рік, отримують подарунок, методичні рекомендації, алгоритм дій зупинила поліція. Це дуже корисна методична рекомендація, друзі, для водіїв, тому долучайтеся.
Не хочу бути на вашому місці, але я б на вашому місці. Розуміючи, що людина вимагає згідно чинного законодавства, а у вас трошки не вистачає, але ви, ну, якось маєте щось виконувати, я б не сперечався.